Всім привіт! Сьогодні я хотів вам показати, як я робив ось таку задню навіску на цю модель RS трактора. Ця навіска може підніматись зараз. Підключу акумулятор. Це вона вже піднята була. Думаю, видно. Так само піднімає. Зараз ось так зроблю. Думаю, краще буде видно. Думаю, було видно. Ще ось тут я зробив ось такий ВОМ. Він підключається. Так, я тут вивів кабелі, зараз я покажу. Зараз вімкну. Тут, напевно, що не видно, як він крутиться. Думаю, може буде видно. Трохи видно. Зараз ось такий взяв, зробив кардан. Ось так буде крутитися.
Так, тут великі обороти, тут треба чіпляти якусь буде нагрузку. Тут такий гвинт. Можна його розкручувати і скручувати. Зараз я вставлю фотографії, ви побачите, як я його робив. І взагалі цю всю навіску. Ось тут є ось такий черв'ячний редуктор просто. І ось ці тяги опускають ось ці. Ось тут поставив ось такі пружинки, щоб можна було регулювати нагрузку і велика нагрузка не йшла на ось ці тяги. Як трохи хитнути буде, що буде прикріплено. Бо може зірвати ось тут ось це кріплення і потрібно буде знову ремонтувати. Ось тут, як бачите, мотор буде зйомний, бо на одному болтику він кріпиться, його можна буде зняти. Ось так тут вони рухаються. То як щось прикріпляти, то буде просто. Тут, напевно, що всі функції. Тому я зараз вставляю фотографію, як я його робив, і повернусь. Хто додивився відео до кінця, дякую вам за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі, що мені ще зробити. В наступному відео, я думаю, буду робити вже передню навіску. Ось сюди. Так що пишіть свої думки. І я обов'язково перегляну ваш коментар.